Російська армія знову завдала авіаудар по Слов'янську на Донеччині. Зранку ворог гатив по житловому кварталу бомбою «Гром Е1». За попередньою інформацією, люди не постраждали, а місцеві оговтуються від атаки.
Такий гуркіт страшний. Я думаю, що це робиться? А наш будинок був розколений, то ремонт зробили, розколений на дві половини, а в мене вікна побиті.
На місці ворожого влучання працюють вибухотехніки, слідчо-оперативна група поліції та інші профільні служби. Поліцейські документують наслідки воєнного злочину РФ.
Було здійснено обстріл центру міста, внаслідок чого було пошкоджено багатоповерхівки та автомобілі. За даним фактом було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Також у Слов'янську пошкоджено заклад освіти та будівлю банку. Катерина Соколюк, новини за день, телеканал «Віта».